Пленарне засідання позачергової 23-ї сесії Кременчуцької міської ради розпочалось із вручення орденів за мужність третього ступеня посмертно родинам загиблих захисників. Низький уклін усім, хто віддав своє життя заради світлого майбутнього України.
Маю честь сьогодні від команди 71-ї окремої єгерської бригади, яка нагороджувалася тут, в нашому місті Кременчук, сказати слово подяки. Батькам за синів, дружинам за чоловіків, а дітям за батьків. Це новітні герої України. Завдяки їм ми маємо надію, що Україна буде європейською, вільною, незалежною державою.
На сесії Кременчуцької міської ради народні депутати Олексій Устенко та Олексій Мовчан вручили грамоти та подяки Верховної Ради України кременчужанам за особливі заслуги перед українським народом. Також народні обранці зазначили, що наше місто з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає військовим та переселенцям.
Місто Кременчуг початку повномасштабної війни повністю об'єдналося. В нас сьогодні немає партії, в нас немає політичної приналежності, в нас є одна партія, партія Україна. І всі ми робимо на місцях все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Пам'ятаю березень місяць, коли десь була організована робота, десь не була організована. В місті Кременчузі зразу були організовані штаби, був організовані центри для наших внутрішньопереміщених осіб. І настільки, як приймав Кременчук, не приймало жодне інше місто.
В першу чергу я особисто хочу подякувати вам, шановні депутати, за те, що ви робите. Ви продовжуєте служити громаді. Кременчук робить багато. Багато для підтримки наших військових, для підтримки ВПО, тих міст, громад, які постраждали, для підтримки людей.
Міський голова Віталій Малецький подякував депутатському корпусу Верховної Ради за відчутну підтримку, яка регулярно надається нашому місту.
Перших днів війни ми відчуваємо цю підтримку і гуманітарна допомога, яка надходила до міста Кременчука завдяки роботі і пана Устенка, і пана Мовчана. Ми пам'ятаємо ті перші години, перші дні, коли було незрозуміло, що далі, але треба було вперто стояти на своїй землі, відстоювати інтереси громади, забезпечувати громаду і робити все для того, щоб в майбутньому у нас була перемога.
Також міський голова Віталій Малецький нагородив спортсменів ГО «Федерація Теквондо ITF» за особливі спортивні досягнення та особистий внесок у популяризацію цього виду бойових мистецтв. Після урочистої частини вручення нагород та подяк учасники пленарного засідання перейшли до розгляду питань порядку денного. Серед них були й такі, що стосуються питань комунального господарства. Депутати Кременчуцької міської ради звертаються до Кабінету міністрів України з проханням включити КП «Теплоенерго» до переліку теплопостачальних та теплогенеруючих організацій, що дозволить підприємству продовжувати безперебійно надавати тепло та гарячу воду мешканцям Кременчука. Також депутати затвердили виділення коштів зі стабілізаційного та цільового Фондів на потреби різних напрямків, зокрема понад 123 мільйони на ЗСУ та понад 10 мільйонів гривень на облаштування укриттів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.